Давай, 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 давай! Продовжуємо! Бігом взяли! Бистріше, він тікає кров'ю далі! Бо
Традиційно проводимо комплексне бойове злагодження військовослужбовців 50-го полку. Відпрацьовуємо ключові моменти з тактичної підготовки, тактичної медицини, вогневої підготовки, а також вдосконалюємо навички із фізичної підготовки. Польові умови максимально наближені до бойових умов. Ми використовуємо програму підготовки за стандартами НАТО, а також інтегруємо бойовий досвід наших військовослужбовців, які вони набули під час виконання бойових завдань. Більшість особового складу вже мають бойовий досвід, тому вони його тільки вдосконалюють і допомагають своїм товаришам, які ще без бойового досвіду.
У нас зараз будуть бойові стрільби взводів відділень. Це дуже важливі стрільби, бо командир відділення вчиться взаємодіяти зі своїми людьми, він дає їм вказівки, вони правильно ведуть вогонь, що в подальшому в умовах реального бою дасть їм певні навички і допоможе їм вести бій в боротьбі з нашим противником.
Сама технологія війни, вона постійно змінюється, і ми стараємося наголошувати саме на найсвіжішому досвіді, який дають нам наші бійці. Тому ми наголошуємо на кожному тренуванні, на кожному проведенні занять саме ті пункти, які нам вказують з попередніх боїв наші військовослужбовці.
Ці навчання проводяться дуже ретельно. Стрільба, тактика, пересування, медицина, топографія – це все саме необхідне. Треба розуміти, чи готова військовослужбовець з тобою йти там штурмануть, прикрить, відхід, захід, оборонні дії, оборонно-наступальні дії. Це треба все тренувати. Люди з різних класифікацій сходяться в одну кучу, це все злагоджується. Люди розуміють, що він такий, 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 і він себе показав так-то, так-то. На нього вже можна покластись.